Інтер за крок від фіналу Ліги чемпіонів. Мессі влітку змінить клуб, а Барселона оголосила про відхід легенди. Мене звати Андрій Сеньків, на цьому каналі я розказую про все найцікавіше, що відбувається у європейському футболі. Перед стартом цього відео обов'язково, обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви так само, як і я, сумуєте за такими прекрасними квітковими оболонськими шпалерами, котрих вже більше нема. Дякую вам. І розпочинаємо. Говоримо про ситуацію Мессі та П С Ж, тому що там прям все несеться і несеться. Одразу кілька авторитетних джерел повідомляють про те, що Мессі покине клуб влітку. У Мессі контракт з П С Ж з опцією продовження на наступний сезон, але ні гравець, ні клуб цією опцією користуватися наміру не мають. Останньою краплею в стосунках гравця та клубу була ситуація якраз після матчу з Лор'яном. Я нагадаю, що тоді П С Ж програв з рахунком один три, і якщо б команда перемагала, гравці мали б вихідні після матчу, а якщо б програвала, то цих вихідних не було б. Про це було повідомлено заздалегідь, про це знали всі, але Мессі не дослухався і після матчу полетів в Саудівську Аравію, країну, чиїм амбасадором є аргентинець. Це підняло бучу в клубі, і його дискваліфікували від команди на два тижні без права отримання зарплати. І одразу кілька авторитетних видань говорять про те, що все. Дальше ці пекельні борошна сил терпіти у босів Парі Сен-Жермен нема. Французьке видання «Лікіп» говорить про те, що Мессі вже взагалі узгодив всі деталі контракту з Аль-Хілялем Саудівської Аравії, підпише контракт за схемою два плюс один з зарплатою в шістсот мільйонів євро на рік. Це якщо враховувати різноманітні бонуси та комерційні виплати. В свою чергу The Athletic не дає стовідсоткової інформації про перехід Мессі саме в цей клуб, саме в Аль-Хіляль. Вони говорять про те, що Мессі точно покине Париж влітку, але варіантів одразу кілька. До прикладу, Атлетік говорить про те, що всередині клубу «Інтер» з Майамі йде активне обговорення того, чи потрібен їм Мессі, чи варто взагалі вступати в переговорний процес. Але так, The Athletic підкреслює, що поки що єдиною там, прям пропозицією, пропозицією для Мессі є саме пропозиція Аль-Хіляля. Але про те, що вони вже домовилися, мова не йде. Так само цю інформацію спростовує батько Мессі. Тому, підсумовуючи, скажу, що все цілком очевидно. У наступному сезоні ми не побачимо Мессі у Парижі. І це черговий провал менеджменту Парі Сен-Жермен, маючи фактично необмежений фінансовий потенціал, маючи адмінресурс, а адмінресурс – це зв'язки між керівництвом П С Ж, між власниками П С Ж та керівниками УЄФА, допомога в обході фінансових правил і так далі. Воно все якби йде, тягнеться тривалий період часу. Маючи це все, клуб не зміг сколотити команду, котра виграватиме в півноги Лігу один, тому що вони борються за це чемпіонство, інколи навіть його програють. Ну і в Лізі чемпіонів вони також особливо нічого не показали, крім одного фіналу, жодного титулу там нема. Враховуючи витрати на клуб, це лютий треш. Вчергове було доведено, що не можна в футболі просто зібрати найкращих, найдорожчих, найшвидших, найталановитіших і з ними виграти щось велике, і з ними створити якусь велику команду. Вона може працювати в інших видах спорту, де елементарно менше гравців на полі, менше гравців в штабі і, і так далі, де набагато більший вплив одного гравця на результат та гру, але в футболі ця історія абсолютно не робоча. Фанати П С Ж також поділяють моє невдоволення і прям бунтують. До прикладу, клубу навіть довелося найняти охорону для тренера Крістофа Галтьє, для Неймара та Верратті. Щодо Неймара, то фанати навіть знайшли його будинок і там також влаштовували акцію протесту. Не певен, що це дасть якийсь результат, але це бодай позиція. Ну і хороша новина з Парі Сен-Жермен – це е, скорочення м, клубної дискваліфікації для Мессі з двох тижнів до одного, з двох ігор також до одної. Тому в наступному турі на Мессі варто чекати на полі, і я сподіваюся, що це допоможе Парижу здобути таке омріяне чемпіонство. Я скажу, що на Фавбет триває акція «Кіберпанк двадцять двадцять три», головною метою котрої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет, набирай бали, допомагай Зе Ес У та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Всі деталі цієї акції є за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. На полі ти п'ятірка, але як гравець і людина ти десятка. Бажаю всього найкращого на новому етапі життя як тобі, так і твоїй родині. Саме так Мессі звернувся до свого багаторічного партнера по команді. Барселона оголосила про те, що Серхіо Бускетс покине клуб після закінчення цього сезону. Бускетс провів у Барселоні вісімнадцять років, п'ятнадцять з котрих виступаючи за першу команду. Він здобув тридцять один титул у складі Барселони, з котрих вісім чемпіонатів Іспанії, скоро буде дев'ятий, сім кубків Іспанії, а також три Ліги чемпіонів. Ну і Бускетс – це останній з чинних гравців Барселони, котрі виступали у фіналі Ліги чемпіонів двадцять одинадцять. Тому його відхід – це справді відхід цілої епохи. Бускетс може нам запам'ятатися Гравцем, котрий багато провокував, багато симулював, був досить таки бруднуватим на футбольному полі. Плюс ігрові якості, що тут такого? Він там віддавав просто коротенькі передачі. Типовий, типовий опорник. Але насправді для мене Бускетс – це щось більше, ніж просто провокації та симуляції. Це насправді геніальний гравець, котрий дуже тонко відчував гру на рівні з Хаві та Іньєстою. Е, в їхній трійці Бускетс завжди займав найнижчу позицію, найближчу позицію до центру захисту. І фактично був тим, хто задавав ритм своїй команді, хто відчував цей ритм, задавав векторність в розвитку атак і так далі, вміло притримував, коли було це потрібно. Тобто це гравець, котрий допомагав дистриб'юції м'яча на найпершій її стадії. Пеп Гвардіола радив Бускетсу менше бігати і більше стояти в тих місцях, в котрих Серхіо вважає за потрібне. Таким чином, Гвардіола говорив про те, що гра завжди обертається навколо Бускетса. Він максимально відчуває опонентів, партнерів, зони, простори, лінії і так далі. Словом, непомітний геній, котрий навіть в тридцять чотири роки був прям ключовим гравцем Барселони у цьому сезоні. Тренер Барси Хаві дуже не хотів, щоб Бускетс покидав команду. Він критично був налаштований до цієї ситуації і просив Серхіо залишитися бодай ще на рік. Але тут, напевно, втрутилися гроші, тому що Серхіо Бускетс заробляв в рік двадцять чотири мільйони євро. Враховуючи скрутну фінансову ситуацію в Барселоні, потребу війти в певні фінансові рамки, його зарплату мали б скоротити. І скоротити, увага, втричі. Тобто по новому контракту, котрий Барселона таки запропонувала Бускетсу, він мав отримувати менше десяти мільйонів євро на рік. Чи було це головною причиною того, що Бускетс покидає каталонський клуб чи щось інше, я не знаю, але це точно факт. Що ж до пропозиції Бускетса, то вони аналогічні до того, що є у Ліонеля Мессі. В нього є пропозиції Саудівської Аравії, а також пропозиція від Інтера з Майамі. Правда в тому, що Інтер пропонує Бускетсу в рази менше зарплату, ніж саудити. Також, за інформацією з The Athletic, Бускетс не хоче їхати в Інтер, тому що там великі відстані між містами, дуже багато довгих перельотів і так далі. Він хоче мати більш ем, комфортне середовище, щоб більше відпочивати, а не так багато часу е, витрачати на дорогу. Плюс Бускетс чекає на рішення від Ліонеля Мессі, куди Мессі поїде цього літа. Чому це важливо? Тому що Бускетс один з найближчих друзів Мессі, вони навіть дружать сім'ями. Тому перехід одного з них може спровокувати перехід іншого. Відтак команді, котра дуже хоче Мессі, напевно, потрібно спершу підписати Бускетса. А я ж зазначу, що за Інтер з Майамі виступає Сергій Кривцов, колишній захисник донецького Шахтаря. Словом, цілком ймовірно, що до Сергія Кривцова в Майамі скоро приєднаються дуже і дуже імениті одноклубники. А якщо ви досі не підписані на цей канал, то, будь ласка, виправте це. Підпишіться.
Дякую. Далі говоримо про тренерську відставку у німецькій Бундеслізі. Олівер Гласнер, тренер франкфуртського Айнтрахта, покине клуб влітку, при тому, що контракт австрійця з Айнтрахтом був до двадцять четвертого року. Клуб заявив, що спортивний розвиток команди в другій половині сезону змусив прийняти таке рішення. Гласнер же сказав, що приймає подібне рішення керівництва. Все було чітко, чесно, відкрито, справедливо, як завжди в комунікації з керівниками Айнтрахта. Але зараз не час чекати. Нас чекає кінець сезону та фінал Кубка, заявив Гласнер. Чому я взагалі говорю про якогось Гласнера та про якийсь Айнтрахт? Рівно тому, що рік тому Гласнер виграв з Айнтрахтом Лігу Європи, а в цьому сезоні виходив у плей-офф Ліги Чемпіонів. В чемпіонаті справи в нього не сильно задавалися. В минулому сезоні одинадцяте місце, в цьому франкфуртці йдуть дев'ятими, але зіграють у фіналі Кубка Німеччини проти Ляйпціга. І Гласнер, не маючи жодних контрактних зобов'язань, будучи вільним фактично агентом, точно буде кандидатом в команди з топ-чемпіонатів, котрі захочуть змінити тренера. До прикладу, активно повідомляється про інтерес Тоттенхема до цього наставника. Гласнер будує дуже організовані команди, котрі грають в трійку центральних захисників, активно використовують пресинг, є дуже інтенсивними та потужними. Тому, знову ж таки, дуже цікаво, де цей австрієць опиниться влітку. Що ж до Айнтрахта, то цей клуб швидше за все очолить новачок Діно Топмьоллер, котрий був асистентом Нагельсмана у Баварії. Далі до однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Мілан проти Інтера. Інтер перемагає на Сан-Сіро з рахунком два нуль. І цей матч закінчився набагато швидше, ніж це було потрібно. Гол Джеко фактично закрив цю гру, і Мілан як би далі не старався, як би не хотів, як би там Піолі щось не придумував, не змінював гравців, ну, воно все було під контролем Інтера. Давайте будемо відверті. Чому так трапилося? Чому цей матч вийшов настільки однобоким та контрольованим Інтером? Пункт перший. До цього вечора у Мілана було сорок дві прямі атаки у Лізі Чемпіонів. Себто через п'ятнадцять або менше секунд після початку володіння Мілан пробивав по воротах свого суперника. В матчі проти Інтера Мілана було нуль прямих атак. Хто відіграє найважливішу роль у прямих атаках, у тих швидких атаках Мілана? Це Рафаель Ляо, котрий за безліччю показників, якщо не за всіма атакувальними показниками, є найкращим гравцем цієї команди. Він отримав травму е, у матчі проти Лаціо в чемпіонаті і з Інтером навіть не потрапив до заявки. Це катастрофічна втрата, котру ніяк не вдалося компенсувати. Другий пункт – це максимально швидкий гол від Едіна Джеко. В Твіттері я написав про те, що цей гол був випадковим.
І, чесно кажучи, стид мені і ганьба, тому що це далеко не випадковий м'яч. Дуже багато дискусій про те, чому в цьому епізоді проти Джеко грав Калабрія, менший гравець, котрого босніць просто задавив. Давайте розбиратися, тому що пояснення цьому є. Отже, кутовий, три гравці Інтера скупчилися на лінії одинадцятиметрової позначки. Біля них, біля цього тріо з Ачербі, Дюмфріса та Джеко, також три гравці Мілана. Томорі грає по Джеко, Калабрія грає по Дюмфрісі, а Тоналі грає по Ачербі. Але їхня щільність та швидкість для ривка, коли подачу почали виконувати, заплутала гравців Мілана. І таким чином Калабрія залишився проти Джеко, а Томорі зіграв проти Дюмфріса. Це максимально крута та награна комбінація. Ти скупчуєш всіх гравців в одній позиції, а там потім розберися, хто з ким грає і хто куди вибігає з цієї купи. Дуже складно прикривати, коли є отака от історія. Цей гол точно змусив Мілан атакувати більше, аніж вони планували. Ну і насичувати чужу половину поля, банально атакувати більшою кількістю людей. Давайте подивимося на гол, котрий прийшов якраз після такого от епізоду, коли Мілану, здавалося б, хотілося атакувати, атакувати і ще раз атакувати. Меньян вибиває м'яч від власних воріт, це дальня передача, котра йде на Олів'є Жиру. Жиру наче виграє другий поверх, але м'яч відскакує від нього не на гравця Мілана. Салемакерс, Бенасер, Тоналі та Месіас, п'ять гравців Мілана знаходяться на чужій половині поля. Цей відскок відрізає їх всіх. Барелла віддає передачу на Дімарко, Калабрія тут бачимо послизнувся легесенько, ну і потім йде передача в центр, де не встигає ніхто. Є величезний розрив між лінією захисту та іншими гравцями Мілана. Де тут, до прикладу, Раде Круніч я не бачу ні на першому скріні, ні на другому. Фактично цей гол відрізав Мілан, тому що п'ятірка попереду залишилася, там залишився і Круніч. І Дімарко віддає передачу в центр, де є вільним і Лаутаро, і набігає Мхітарян, за котрим несеться Тоналі. Тут, попрошу також увагу звернути на право, де відзначив я Джеко. Джеко в цей момент робить ривок вліво, куди за ним біжить Томорі. Тоналі не добігає за Мхітаряном, думаючи, що м'яч прийматиме Лаутаро, і в нього буде кілька секунд для того, щоб прийняти більш оптимальне рішення. Але Лаутаро геніально пропускає м'яч на Мхітаряна, Джеко продовжує свій рух вліво, і Мхітарян вривається на величезний простір між Томорі та Тео Ернандесом. Тут забити було досить просто. За перші двадцять хвилин Інтер наніс по воротах Мілана одразу п'ять ударів. А далі все було максимально просто. Рахунок два нуль в такому матчі змушував Мілан Атакувати, а Інтер спокійно захищався в середньому блоці, і після цього характер матчу став досить одноманітним та однобоким. Рахунок два нуль, Інтер у середньому блоці грає в контратаках, Мілан старається атакувати позиційно, а позиційно Мілан атакує дуже і дуже погано. Кілька моментів вони все-таки створили, але загалом якогось тиску на ворота Онана не було. Ну і йдемо до пункту третього, до варіативності Інтера, до того, що Інтер банально краща команда за Мілан, якщо брати персоналії, гравців, людей, котрі виходили, до прикладу, на заміни. Передматчевий план Мілана традиційно полягав у тому, щоб Ісмаель Беннасер натискав на людину, котра розігрує м'яч у складі суперника. Беннасер таким чином наглухо закривав вже не одного опонента. Маркоса Антоніо з Лаціо, Лоботку з Наполі, все це працювало. Але правда в тому, що в Інтера такого одного гравця немає. Туди можуть опуститися і Чалханоглу, котрий переважно там грає, і по якому старався грати Беннасер. Там може зіграти також і Барелла, і плюс дуже крутою першою передачею володіє Бастоні. За ті п'ятнадцять хвилин, що Беннасер провів на полі, а він покинув поле через травму дуже швидко, не було зрозуміло, чи цей план працюватиме до кінця. Тому я не вважав би його травму прям дуже ключовою та такою, що вплинула на результат. Це я аналізую те, що побачив за ті п'ятнадцять хвилин, що він перебував на полі, і те, як розігруючих гравців Інтера пробували гравці Мілана накривати. Наприклад, з тим же Бастоні вони нічого не могли зробити. Хочеш ти дальню передачу, будь ласка, ловіть точний пас на Джеко, і атака розвивається. Хочете просування, протягування м'яча, також, будь ласка, отримує м'яч в центрі поля, Мхітарян своїм ривочком відволікає Тоналі, і величезні вільні коридори у центрального захисника, і він просувається і віддає передачу на Джеко, котрий не забуває шикарний момент. Ну і останній пункт про безпомічність Мілана. Ну, ну, ну реально, ну реально, вони грали поганенько, вони нічого не могли зробити з формацією Інтера з двома латералями. Вони регулярно губили Дімарко зліва, як отут чи отут. Ніхто не страхував ні центральні півзахисники, ні не опускався фланговий півзахисник. Ви пам'ятаєте, як ще в вівторок захищався Реал проти Сіті, а Сіті проти Реала? Який був рівень компактності, підстраховки? Тут цього всього не було. Величезні зони, величезні дири, роби, що хочеш. Плюс Мілана не було людей, котрі здатні вийти на поле і щось змінити. Ну, на початку другого тайму замінили Сімона К'єра, тому що він не встигав за цим динамічним футболом, він звик до статики, він звик до Тоттенхема. Вийшов Чао, але знову ж таки, це ж не гравець атаки, не гравець, котрий прям щось може змінити. Так само нічого не змінив і вихід Браїма Діаса, котрий робив погоду на попередніх стадіях. Єдиним гравцем, котрий реально оживив гру, був Дівок Орігі. При тому, що Дівок Орігі, центр-форвард, вийшов плюс-мінус не на своїй рідній позиції. Він зіграв зліва у півзахисті, де він вийшов замість Салемакерса. Орігі прекрасно обігрувався з Жиру, як, наприклад, в цьому епізоді, коли Жиру отримав м'яч, відкинув на Дівока, почекав на нього, і бельгієць обвів двох ем, опонентів та прострілив у штрафний майданчик. Біда в тому, що там, в тому майданчику, вже не було Жиру, котрий допомагав йому на попередній стадії. Жиру та Орігі, вони не встигали бути і там, і там. Іншої підмоги у них у цьому матчі не було. Тому Інтер справедливо переміг, жодних питань нема. Якщо на матч відповідь не повернеться Леау, то взагалі все можна закривати і вітати Інтер з виходом до фіналу Ліги чемпіонів. Вам же пропоную глянути мої попередні відео, котрі ви бачите перед собою тут та отут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Дивіться футбол, любіть футбол, переможного вам дня. Слава Україні!